Правоохоронці ліквідували мережу міжрегіональних наркоугрупувань, які виготовляли більш ніж тонну солей Альфа-P V P та амфетаміну щомісячно. Таким чином, їхній дохід за лише півроку складав майже два мільярди гривень.
Для знешкодження шести наркоугрупувань було задіяно більше тисячі п'ятисот поліцейських, які у ході проведення двоетапної спецоперації провели більше двохсот тридцяти обшуків у двадцяти областях України. Затримано шістдесят сім учасників злочинних організацій разом з організаторами і перекрито міжнародний канал постачання прекурсорів з-за кордону.
Ми встановили, що учасники однієї із злочинних організацій налагодили контрабандний канал постачання прекурсорів з Польщі на спеціально облаштовані склади. Там їх фасували і постачали п'ятьом наркокартелям, які виготовляли альфа-P V P та амфетамін в семи областях України. Звідти його розповсюджували по всій країні за допомогою мастер-кладів та приватних логістичних компаній через ботоферми і телеграм-канали.
Правоохоронці зазначили, що ботоферми використовували для забезпечення великої кількості акаунтів для збуту наркотиків та відмивання коштів.
Це дозволяло зловмисникам реєструвати численні облікові записи в месенджерах, платіжних системах та на криптобіржах, зберігаючи анонімність і заплутуючи сліди фінансових транзакцій.
Незважаючи на цей складний комплекс конспірологічних заходів, оперативники Департаменту та управлінь боротьби з наркозлочинністю Нацполіції встановили осіб та місце перебування учасників наркомережі і адреси розташування нарколабораторій. Для їх ліквідації разом із слідчими ми провели спеціальну поліцейську операцію в двадцяти областях України, в ході якої вилучили наркотиків на понад чотириста мільйонів гривень, вилучили лабораторне обладнання, вісімнадцять автомобілів для перевезення наркотиків, зброю та сім мільйонів гривень у різній валюті.
Наразі зібрано достатньо доказів і підозру оголосили сімдесяти трьом зловмисникам, що входили в склад наркосиндикату.
Їм інкримінують незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів, вчинені злочинною організацією за попередньою змовою. Наразі суд обирає затриманим запобіжні заходи. Інші учасники наркомережі встановлюються.
Наразі зловмисникам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.